Я просто людина, не менше й не більше. У мене є серце, що в грудях тремтить. Я просто людина, така, як всі інші. У мене є власні люблю і болить. У мене є мрії, думки, хвилювання. Буваю весела, а часом сумна. Місцями мене огортають вагання, а іноді в серці буяє весна. У мене є гріх, каяття і провина. У мене є радість, надія і сміх. На те я, напевно, звичайна людина, на світі цім сотні подібних таких. Я просто живу. Прокидаюся зранку, роблю те, що маю робити щодня. Тримаю руками встановлену планку, життєва є певна структура своя. У мене є друзі, знайомі, родина, минуле, майбутнє, сьогоднішній день. На те я в цім світі звичайна людина, не більше, не менше, людина лишень. Таких, як і я, в цьому світі багато. І в кожного в серці є власне життя. І планка, яку вони мають тримати. Є сміх, сподівання, любов, каяття. І люди світи ходять поряд зі мною. Їх сотні, мільйони звичайних людей. І кожен з них буде завжди лиш собою, із морем несхожих думок та ідей. І двох однакових людей неможливо ніколи нікому в цім світі знайти. Звичайна людина, напевно, це диво. Це диво усі ми. Це диво, це ти. Ти той, кому Бог вклав серденько у груди. Не просто людина, незвіданий світ. Не завжди солодким життя твоє буде, але ти людина, ясний дивоцвіт. Неси це ім'я в своїм серці крізь терни, як скарб, як надію, як гордість свою. В тобі Бог життя посадив, наче зерня. Тож прошу, зрости з нього квітку свою. Нехай проросте крізь каміння до неба. Її полюбити всім серцем зумій. Ми люди звичайні, нам більше не треба. Незвідані душі в подобі людській.